Ти обійдеш ліси і доли, знайдеш мене у чистім полі.
Вона пише музику на вірші, що торкаються душі. У її репертуарі з десяток композицій, присвячених захисникам. Вінничанка Людмила певна, в такий непростий час для нашої країни музика потрібна, наче ліки.
Коли триває геноцид українського народу, ну як не зберігати українську культуру, українські пісні? Ну, весь світ захоплюється українською культурою, весь світ захоплюється українськими піснями. Дійсно, хто це хоч раз почув, вони це запам'ятають на все життя. Як же ж ми будемо не, не зберігати нашу культуру, маючи таке величезне, таку величезну спадщину.
Жінка зізнається, інколи навіть уночі прокидається, аби записати майбутню музику на вірші, що сподобались.
Встанеш, швиденько на медіатор включаю інструменти, так тихенько, щоб сусіди не слухали, раз, раз, раз мелодію хоч накидаєш, і потім засинаєш, і вже думаєш, а так чи так, ну якось воно так, знаєте, доки не виліється, воно тебе мучить, ти ходиш, ти живеш цим, доки ти вже не виразиш.
Окрема тема в творчості вінничанки – любов, бо без неї ніяк. Кохання може впоратися з усіма проблемами та пережити важкі часи.
І на фронті дійсно ми знаємо, що тільки любов, ну не тільки любов, але це дуже важливий фактор, коли ти знаєш, кого ти захищаєш, во ім'я чого ти йдеш під пулі, під кулі, да? Що ти захищаєш свою батьківщину. А батьківщина – це що? Це, це, ну, це таке поняття широке, туди багато чого входить, да? Але найперше ми знаємо про сім'ю, про свою дружину чи чоловіка, про своїх діток.
Так народилась пісня про родину та щасливі сімейні стосунки.
Ти поруч, і пісня лунає, і ранок надію гойдає, і солодко пахне малина, єдина, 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 моє те кохання і доля, розквітле ромашкове поле, ти ніжна і лагідна сама, кохана, кохана, кохана.
Від початку війни українська музика стала більш популярною, розповідає музикант та диригент Вінницького гуманітарного педагогічного коледжу Назарій Давидовський. Каже, мистецький вибух завжди супроводжував важкі переламні моменти. Констатує, музика нині не тільки стала якіснішою, а й затребуваною.
Дуже багато виконавців сучасних звертається до тематики саме народних пісень і е, кращих зразків от, е, пісень авторських минулого там двадцятого століття. Мені е, було масу задоволення отримав, коли прослухав такий цілий альбом, здається, «Душа, нація, культура».
сімнадцятирічний третєкурсник Артем Юрченко музику просто обожнює та не уявляє свого життя без неї.
Спочатку треба, ти думаєш лише, як не збитися, як заграти, заспівати. А вже в кінечному кульмінаційному моменті, от тоді вже ти думаєш про щось вже більше, про сам сенс пісні, про що вона. І тоді вже ти можеш відтворити свої емоції.
Від сучасної музики мурашки.
Молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, то Боже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Музика стала зброєю, так українська лють під час війни перетворилася на пісню.